Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, і демократичнішої держави на планеті взагалі-то не існує. До 4 травня, здається, всі мають оновити ті, хто був обмежено придатний або тимчасово придатний, або там інші формулювання, які понаписували, мають оновити свої дані в ТЦК і пройти в ВЛК, верніше. По-новому, оскільки в багатьох з них повідростають руки, ноги, там, за цей час період вони могли вилікуватися і, безперечно, вони лікувалися, вони готували гроші для того, щоб продовжити лікування і продовжувати. І таким чином маємо те, що на сьогоднішній день держава укріпилася, реєстри працюють, а якщо там десь 20 чи 50 чи 100 тисяч людей десь там не буде, скажімо так, ухилятися чи на обліку і так далі. Ну, в принципі, короткі руки держави рано чи пізно доберуться і до них, і питання це часу там в 2-3 роки. Чому? Тому що при тотальній реєстрації всього, що є в Україні, а ці реєстри пішли від об'єднання трьох гілок, а саме есеїв, саддукеїв і фарисеїв, які на території України об'єдналися і зробили доволі несподіваний експеримент, оскільки сьогодні, як я звертав увагу, без вирішення справи в суді, без реєстрації всього, що є підряд, і без експертизи ви скоро не можете і ступити кроку по території держави Україна, оскільки порушення прав є тотальне. Порушується стаття 22 Конституції України, і таким чином ця біфуркація державного управління на сьогоднішній день є прямо невиліковна, оскільки чим далі це все збільшується, тим збільшується порушення прав людини і громадянина. Доказом чого є збільшення реєстрації, для прикладу, кримінальних проваджень, а це більше 9 мільйонів вже на сьогоднішній день. І я звертав вашу увагу на те, що практично кожен третій громадянин України ходить під тим, що стосовно нього зареєстровано кримінальне правопорушення. Ну і таким чином Меж цієї біфуркації на сьогоднішній день не спостерігається, оскільки держава була у свій час збільшила військовий збір з 1,5% до 5%, і навіть ніхто не возмутився. Всі це сприйняли як належне, і на сьогоднішній день податок на доходи і військовий збір складає 23%, тобто практично четверту частину заробітної плати громадянина, людини і громадянина. Ну, хто офіційно працює, хто там неофіційно, то зрозуміло, що добровільно вони нічого платити не будуть і навіть не будуть збиратися це робити. Не зважаючи на ті перспективи негативні наслідки, які їх чекають в подальшому. І тому держава як інструмент управління на території, яку вона має контролювати, на сьогоднішній день фактично укріплюється, розширюється, але це укріплення і розширення пов'язано зі звуженням прав людини і зменшенням змісту цих прав. Тому нічого доброго в перспективі бути не може. І тепер, чому я про це говорю? Тому що ті всі люди, які пройдуть ВЛК, дуже багато з них стане придатними у військовий час до військової служби. Багато з них буде відправлено в табори, а потім і на передову, або біля передової, оскільки ці люди у військовий час стануть придатними. І я про це говорив давно і, в принципі, що ми наразі і спостерігаємо. Ну і доволі дивним виглядає в павутині нерозуміння і суцільний гвалт того, чи варто, чи потрібно вчити солдата 2 місяці там на полігонах, на центрах комплектування, зборах, там, навичкам військової ведення бойових дій, оскільки, як сказав тут пару днів тому господин Терехов, такий є, сказав, а для чого солдата вчити, якщо виживаємость його на сьогоднішній день на полі бою складає там приблизно 4 години, бо його все одно заб'ють дроном. Ну, доволі несподівана позиція державного чиновника, який мав би піти в перших рядах на передову, пам'ятаючи той девіз, який був в Другу світову війну на території Радянського Союзу: «Райком закрыт, все ушли на фронт». На сьогоднішній день такі люди на фронт не збираються, вони збираються відправляти необучених людей, бо їхня виживаємость є там біля 4 годин на полі бою. Ну, це откровення божественне прямо управлінців держави Україна. Безперечно, воно має право на існування в хворобливій уяві їхніх буйних голів, але на сьогоднішній день ця позиція сказана прилюдно в засобах масової інформації, загалом то підриває довіру до інституції держава, в тому числі і держава Україна як такої, оскільки це повне нівелювання правами людини і повна, я навіть не можу правильно це сказати, я думаю, що це кощунство і ганьба всепланетна, такі висловлювання. Ну і стосовно, ще раз, тих, хто стануть придатними, кого будуть мобілізовувати, це має бути не несподіванкою для вас. Ви повинні бути готові до того, як вони всі люблять казати, вишивані, одягнуті у вишивані лапсердаки ліворуціонери, ви маєте збирати тривожний чемоданчик і збиратись на передову. Тому я вас вітаю з цим. Не ухиляйтесь від проходження такої ВЛК, бо в подальшому знову ж таки до вас буде застосовано як штрафні санкції, так і всі інші каральні методи, які передбачені діючим законодавством держави Україна. Ну і тому ваша готовність має бути повсякденна, повсякчасна, повсяксекундна, повсякхвилинна, оскільки від такої готовності залежить зменшення кількості роликів на Ютубі і на цьому, як ТЦК нібито ловлять ухилянтів. Тобто ви маєте це робити добровільно, при тверезій пам'яті, здоровому глузді і тривожний чемоданчик збирайтесь з сьогоднішнього дня. Дякую за увагу, всім всього доброго.